Для мене участь в цій програмі – це просто ковточок свіжого повітря. Я безмежно рада, що мене покликали сюди, тому що для мене це наразі дуже і дуже потрібно. Для нас інформація, яка дається в програмі, є корисною, і ми зможемо виконати такий лозунг програми, її назву «Зростай».
Я прийшла на цю програму, бо хочу масштабувати свій бізнес. Хочу створити фабрику, хочу створити робочі місця, жіночі робочі місця, хочу втілювати нові технології, хочу робити екологічний одяг.
Наша група – це підприємці, які вже мають свій бізнес, і це неймовірно корисно, адже спілкуючись разом, ми знаходимося в однаковому бізнес-середовищі, ми ділимось досвідом, я чую від них дуже корисні поради, я даю свої поради, адже маю певні компетенції, і це неймовірно корисно, коли ми разом знаходимось і ми зростаємо вже разом протягом усіх цих 3 днів.
Я безмежно хочу подякувати всім організаторам, всім, хто причетний до цієї програми, і що ви обрали мене для участі в цій програмі, тому що для мене і для моєї невеличкої команди це дуже цінно і важливо.
Я дуже вдячна за підтримку нашому Міністерству економіки. Це дуже крута програма. Наші тренери надихнули нас бути лідерками, навчили нас бути ще більш лідерками, ніж ми були. Вважається, що жінки слабкі, але тут я відчула, наскільки ми сильні зараз і наскільки в нас багато сил, багато натхнення, багато мрій. І завдяки цьому навчанню їх стало ще більше. Я дуже дякую вам.
Дякуємо спонсорам, дякуємо всім тим, хто ініціював цю корисну, дуже важливу подію, адже ми здобуваємо навички, які можуть стати корисними не тільки нам, а загалом всієї держави, адже ми, створюючи свої бізнеси, презентуємо ці бізнеси всьому світові, тим самим ми створюємо позитивний імідж нашої країни і вибудовуємо гарне жіноче обличчя, яке наразі має наша країна.